Як отримати безкоштовну позику, вирішили дізнатися і ми. Знайшли на стовпі перше ліпше оголошення. Ходити довго не потрібно. Ними обклеєні стіни, паркани, громадський транспорт, рясніють пропозиції у газетах. Деякі банки пропонують українцям беззаставні кредити готівкою. Аби їх отримати, при собі необхідно мати лише паспорт та ідентифікаційний номер. Такі оголошення висять ледь не на кожному стовпі. Виявилося, що умови не такі вже і привабливі.
Кредит до 10 тисяч ми оформляємо від 21 до 75 років, о, до 71 року. Кредит готівкою під 20% річних, 0,5 – це страхування, і також є щомісячна комісія, але вона нараховується, ну, тобто для того, щоб точно дізнатися, яка вам сума буде будете виплачувати, необхідно буде вам підійти все-таки на відділення.
Обходити такі позики юристи радять десятою дорогою. Мовляв, це справжній лохотрон, бо врешті ставки можуть зрости до 60, 80, а інколи і 100%. Подібні умови пропонують і небанківські установи, кредитні спілки та інші юридичні особи. Як тільки клієнт просрочив платіж хоча б на 5 днів, компанії починають полювати на позичальників і оббирають до нитки. Можна втратити навіть квартиру.
Дуже часто трапляються такі ситуації, коли людина, наприклад, отримала в кредит там 15 тисяч гривень, а рішення суду стягнути близько там 100 тисяч гривень. Можуть прийти потім державні виконавці до нього додому, описати те майно, там, наприклад, телевізор, там, ліжко, там, можуть якісь прикраси знайти вдома, і її в першу чергу реалізувати і таким чином покрити цю заборгованість.
Економісти пояснюють, кредитори такі невблаганні, бо самі є позичальниками. Аби видати гроші, беруть їх у банків і, звісно ж, із депозитів інших клієнтів.
Нужно понимать, кто платит деньги или кто дает деньги, тот и рискует. Поэтому какой же это лохотрон, если тут риск у кредитора или вот у такой установы?
Навіть якщо у вас немає власного майна, повертати позичене все одно доведеться. Фінансовій установі за рішенням суду бухгалтерія відраховуватиме приблизно 20% від зарплати. Тож перш ніж підписувати договори, їх необхідно прискіпливо перечитувати. Там все прописано до найменших подробиць, адже відстояти свої права у суді буде нереально. Олена Лоскун, Олександр Черняк, UBR.